Ось цікавий надгробок Федора Олексійовича Пукалова. Рід цей походить від козаків з Полтавщини. Прізвище було згодом зросійщене. Значить, він відомий тим, що був у Херсоні тут меценатом. Серед його фундацій, зокрема, церква Святої Мучениці Олександри при Другій Маріїнській жіночій гімназії, яку ми зараз можемо бачити, яка дійсно прикрашає центр нашого міста. Ну, якісь варвари, ви бачите, зняли хрест з цього пам'ятника і вкопали поруч. Так, для краси. З нетрів бузку виникає перед нами дуже красивий надгробок, який має безперечну художню цінність у вигляді жінки з Біблією. Можливо, навіть тут поруч її доповнювало зображення хреста. Цей надгробок теж належить до так званих перебитих. Встановлений він над похованням Тамари Терещенко-Возняк, померлої у віці 25 років у 1948 році від пологів. Її родичі розповідали, що пам'ятник був куплений просто на залізничному вокзалі, де херсонські умільці в лапках продавали вкрадені ними пам'ятники. Так чи інакше, але цей надгробок має безперечну художню цінність і вартий реставрації. Гуляючи старим міським кладовищем, дехто з херсонців може випадково натрапити на могили своїх давніх предків. І ось, зокрема, ми тут бачимо фамільний склеп предків мого колеги і доброго товариша, нашого оператора Володимира Рогульського. Ось тут спочиває його пра-пра-прадід Давид Сергійович Корольов. Людина, судячи з усього, був в Херсоні не остання, тому що на його могилі встановлено такий ошатний мармуровий пам'ятник. Перед нами цікавий пам'ятник радянської доби, який може бути датований 50-ми, 60-ми роками ХХ століття. Зазвичай на той час такі ставили не останнім людям, скажімо так, бо це вважався як найдорожчий пам'ятник і авторська робота, таке погруддя. Але виготовлялося воно все з нетривких матеріалів, зокрема тут ми бачимо бетон.
І саме тому воно зараз, як і більшість подібних пам'ятників, перебуває у стані занепаду. Невідомо, чи можна його взагалі реставрувати. Але воно відображає так чи інакше певні сторінки історії нашого міста. Колись подібні скульптури, звичайно, ростові, прикрашали парки Херсона. Але час і вандали зробили своє.